Боржоми, уже поздно.
Ні, ні, не поздно.
Когда уже назвали. Завод, какие льготы есть? Сейчас политика, политика, я, что нас позатуркали. Тоже на эту женщину тоже политика, бо она нам говорит, я тогда законы, законы дают, иди сама добивайся.
Не поздно, не поздно. Ми все зробимо, не плачте, не поздно.
Вікторія
Я, Юрій Іванович, Віктор Іванович, ви депутат, у вас дві вулиці. Ще раз пояснюю, що всі вулиці перейменовані відповідно до розпорядження Одеської державної адміністрації. З ким спілкувались Белгород или Одеса, ми не знаємо.
Вікторія Дмитрівна, стосовно футболки, яка заплатила мама.
Так. Я не знаю, які футболки.
Я поясню, я поясню. До мене дзвонить мама, питає: Анжела Васильівна, буде забіг 29 серпня на пам'ять наших загиблих. Мене змусили заплатити За футболку.
Хто змусив? Хто змусив? Юрій Іванович, будь ласка, ви змусили?
Наталії Моїсеївні завжди відчуття, що братам Бончевим ми віддаємо більше шану, чим
Ми за футболку.
Зачекайте, зачекайте. Спитали, я відповідаю. Коли Анатолій Іванович розказав, що буде цей забіг, дійсно розмовляв з матір'ю. Я розказав, як ви вважаєте, ви дружите з тією сім'єю, фабрикатор. Як ви вважаєте, щоб цей хлопчина біжав за вашим сином, там, з номером і так далі? Хорошо. Я говорю, как-то надо, чтобы, может быть, как вы считаете, футболочку с его портретиком, чтобы было достойно, щоб потім не звинувачили, що у брати Бончеви так, а у мене так.
А братам Бойчев хто за...
Я вам скажу.
Да, подожди, подожди, зачекайте, зачекайте. Я
Николай Родионович, не уходите, ну, будь ласка, ми сейчас.
Ви
Ну що, 2 часа вже працює? Юрій Іванович, ви знаєте, депутат, я не знаю, що получилось, я, дивіться, никакие кошти никому ми не давали по майку.
Ви
Якщо ви потратили свої кошти, я особисто вам поверну. Моїх доручень з приводу цього не було. Я не знаю, откуда вообще це вийшло і почему сьогодні на сесії. Це можна, Анжела Васильівна, до сесії розібратися з цим питанням.
Я попыталась разобраться Сегодня утром с Анатолием Ивановичем.
Ким? Утром?
Да.
Зачем утром можна?
Ні, я сьогодні попиталася, будь ласка, послухайте.
Смотрите,
Я попиталася розібратися.
Суть така, що обдирають навіть сім'ї загиблих. Обдирають сім'ї загиблих. І зараз шукають, хто вкрав гроші.
Шукайте собі ворогів.
Нет, я не так. Я сказал, что вы загребаете жар чужими руками.
Вот, я загрібаю жар чужу. До мене звернулася з таким питанням.
Я говорю, если
Я його запитала, а він мені отак.
Нет, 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 нет. Если вы сказали-
І скажите спасибо, що я займаюся цим питанням.
Нет, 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 нет.
Скажите спасибо.
Пожалуйста, зачем вы перекручиваете?
Так, Анжела Васильевна, Анатолий Ильич.
Я говорю, если вы
А Так от, ініціатива наказуема.
Анатолій Іванович, ти що?
Ініціатива наказуема.
Это мы все слышим, потому что
Да, я же не спросил.
Я не знаю, я сказала.
Анатолій Іванович, Анатолій Іванович!
О, депутати дійшли
Извиніть, будь ласка, пробачте перед родинами. І не дозволяйте собі такі речі.
Кошмар. Обдирають.
У вас не должно бути такі слова. Що нам?
Почекайте, на що відповідає.
Вибачте, якщо він працівник ради.
Райчева просить, щоб не виносить, що такі питання треба рішати, коротше, в коморі.
Такого працівника.
В коморі.
Я думаю, є можливість.
Криси, Криси крадуть,
Це моє рішення поставити.
Погрожує.
ссилаються на Райчеву.
Да він, зранку погрожує.
Ви вдумайтеся, до чого ви дійшли.
От.
Пробачте це.
Шестерка Райчевська погрожує депутатам.
Анжела Васильівна, ми соберемося окремо в кабінеті. Та врешті-решт! Ви можете вести. Ніхто не знав.
Почему Сарата не знает, а почему мне на месте сказали, надо маечку? Я не против. Я купила эту маечку за кровные деньги, что мой погиб. Его забрали. А подожди, я заплатила эту маечку. А Сарата знала, что я те деньги за маечку заплатила.
Я не знаю, за яку маєчку. Дивіться так.
И у меня, у меня зять сейчас воюет тоже на горячей линии.
Значить,
У меня дочка пока не приписана с ребенком. Дали памперс, а я там воду плачу. Вы дали сейчас те кровные деньги.
Наталья,
Я первые кровные деньги плачу за воду.
Наталья, Наталья, Наталья.
Знаете сколько? А мы им один погиб забрали, а другой
Значить, дивіться, у нас є постанова за розпорядження обласної адміністрації. Вадим Іванович, є розпорядження обласної адміністрації, де відповідно розпорядження перейменовані вулиці Одещини на розсуд адміністрації. Ми теж не знаємо.